Вітаю, друзі, в ефірі Установочний центр DopAvto Україна. І я вам знімаю у нас в роботі автомобіль Volkswagen Tiguan, десь тринадцятий, можливо дванадцятий рік. Для чого знімаю, я вже багато відеороликів знімав по Tiguan'ам, але для чого знімаю саме цей відеоролик? Дивіться, друзі, часто мені задають питання, як виглядає магнітола, поставлена в Volkswagen Tiguan через спеціальну перехідну рамку, щоб, щоб не міняти рідну штатну пластикову ось таку в торпеді панель, але поставити сюди магнітолу не дев'ятку, а десятку. Дивіться, збоку спеціально вам показую. Ось. Бачите, як магнітола виглядає збоку, коли її ставиш в штатне рідне місце. Ще отак. Ось так вона виглядає збоку, коли її ставиш в штатне рідне місце через перехідник на планшет десять дюймів. Зараз у нас магнітола встановлена. Як ви бачите, чотири джі ось у нас вже працює, сім-карта вставлена. Все, дуже швидка магнітола. чотири тридцять два з ді ес пі процесором звука. Ось такий отклик. Все працює достатньо швидко. джі пі ес-навігація вже працює. Ну, YouTube Music. Звук шикарний. YouTube підгружає просто отлично. Ось таким чином відкривається. Через чотири джі ось таким чином все працює. Ну і камера заднього огляду, звичайно ж, на величезному екрані її завжди приємно бачити. Звичайно, що вона в нас? З динамічними поворотними лініями рульового колеса. Як ви бачите, при ввімкненні задньої передачі у нас вмикається камера, і ось ваш бампер ви будете бачити повністю, куди і як вам під'їжджати, до якої перешкоди. Все повністю будете бачити. Ну, звичайно, дана магнітола в нас читала Volkswagen, так як і всі інші магнітоли це робили. Клімат у вас остається або кондиціонер в своєму режимі передавати зображення, а сама по собі магнітола, вона з автомобіля считала завдяки канбусу певну інформацію. Як ви бачите, заряд акумуляторної батареї, пробіг, обороти і рівень, ну, топлива. Да? Якщо я візьму ось газну, то, як ви бачите, обороти у нас збільшуються. Тобто це споглядальна дошка, де ми можемо бачити інформацію про е, власний автомобіль. Ну, що стосується радіо, воно в нас з ер де есом так само вже грає. Що стосується кнопок на кермі, то вони в нас працюють. Камера в даному автомобілі знаходиться в рідному штатному місці.
Ось, але маємо ось такий, в принципі, ну, нічим не гірше, чим вмонтований дисплей туди всередину. Маємо ось такий величезний дисплей, який, в принципі, ось, будь ласка, кнопочку аварійки він в нас не закриває. Тобто все класно видно. Е, дефлектори не перекривають. Тобто направляєте собі в будь-якому напрямку, де вам більше подобається, і все управляєте тут дефлекторами, закриваєте, відкриваєте. Так само і пасажир. Все це лишається в рідному штатному місці, ви можете, як то кажуть, нікуди його не переносити. Ви залишаєте, що саме головне, рідну штатну рамку пластикову, в якій стоять дефлектори. Камера заднього огляду встановлена в ручку відкриття багажника. Я зараз